Машина часу перенесла тебе в кам'яний вік. Ти прокидаєшся серед густого туману, довкола гігантські дерева, дикі звуки, щось гарчить у заростях. Немає будівель, немає дороги назад. Ти шукаєш інших, але не людей, а істот. Вони схожі на людей, але занадто великі. Шкіра в них чорна, ніби обвуглена, очі світяться блакитним, і вони тебе знають. В одному з кам'яних святилищ наскельний малюнок, на ньому ти. Куртка, обличчя, навіть шрам над бровою. Малюнок зроблений давно, занадто давно. І ще один малюнок, як ці істоти жертвують людину перед порталом. І з порталу виходить знову ти. І напис: він приходить кожні тисячі літ, щоб стати частиною нас. Ти тікаєш, але світ змінюється навколо тебе. Сонце зависло в небі, час зупинився. А одна з істот, яка стоїть у тіні дерев, каже:
Ти вже був тут, ти завжди тут, і цього разу ти залишишся.
Як думаєш, хто ці істоти насправді? Напиши в коментарях, чи зміг би ти втекти з цього часу.